Доброго дня! На огляді Toyota RAV чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літра на передньому приводі з автоматичною коробкою перемикань. Гарний, чудовий та надійний атмосферний двигунчик. Додатково встановлено газове обладнання. По кузову автомобіль має незначні сліди експлуатації за десять років, але нічого критичного, сильних та глибоких подряпин або вм'ятин немає. Також присутня для зручного паркування камера заднього огляду, фаркоп, має просторе багажне відділення з електроприводом кришки багажника, чудове велике багажне відділення. Також є домкрат, балонник, все на місці, також газовий балон, ось такий резиновий коврик. По техніці зауважень ніяких немає по автомобілю. Оригінальні вісімнадцятидюймові легкосплавні диски на хорошій гумі. Всередині чорний шкіряний салончик. Дверні карти всі цілі, доглянуті. Салончик також доглянутий та просторий, відмінний стан. Чорна стеля, також присутній люк. Так, по комплектації. Що має автомобіль по комплектації? Електрорегулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал, повний склопакет, автоматичне світло, мультикермо, круїз-контроль, підрульові перемикачі, система старт-стоп, мультимедіа з Bluetooth, двохзонний клімат-контроль. Тут знаходиться у нас екорежим та спорт, підігріви передніх сидінь, AUX та ю ес бі, прикурювач на дванадцять вольт. Ось такий гарненький стан салону. Автомобіль також має досить хороший високий кліренс, ксенонова оптика. Зараз включу. Ксенонова оптика, яка дуже добре світить в темну пору доби і буде забезпечити вам комфортне пересування. Тому, друзі, якщо будуть ще якісь запитання, запитуйте, з радістю відповімо.